Сполучені Штати разом із партнерами продовжать надавати допомогу Україні на полі бою. Про це заявив міністр оборони США Ллойд Остін у Twitter після зустрічі із президентом України Володимиром Зеленським у столиці України.
Conversation here.
Yeah, yeah, it was pleasure, it was pleasure.
Yeah.
Thank you. It's a pleasure to, to see you again here in Kiev.
It's good to see you.
All those invitation and those uh, uh, productive meeting, and uh, we are thankful.
Uh, it was, uh, it was really, really impressive. I'm really proud to be back in Ukraine, Mister President. Uh, the last time I was here, you recall, was back in, in April of twenty twenty-two. Um, the, the message that I bring you today, Mister President, is that United
Він написав, що для нього було великою честю зустрітися із президентом Володимиром Зеленським у Києві. Зокрема, щоб підтвердити незмінну підтримку Україні з боку Сполучених Штатів, він зауважив, що Сполучені Штати разом із союзниками та партнерами продовжать надавати підтримку Україні в задоволенні її нагальних потреб на полі бою та довгострокових оборонних потреб. Глава Міноборони США сьогодні, двадцятого листопада, приїхав до України напередодні нового засідання у форматі «Рамштайн». Нова зустріч контактної групи з питань оборони України відбудеться вже цієї середи, двадцять другого листопада.
сорок чотири сполученням Івано-Франківськ-Київ прибуває на тринадцяту колію.
Secretary, welcome back. Great to see you. Yeah.
Номера платформи.
Did, did you get your rest?
I did.
Okay, good.
More sleep than I have in three years.
Oh, you gotta talk to Secretary Blinken because he doesn't seem to sleep on anything.
Is that right?
Yeah, yeah. Great. I think I think we're gonna go this way. And I didn't see General Cavoli. Is he?
У Пентагоні повідомили, що Остін під час візиту до Києва проведе переговори на високому рівні з українським керівництвом. Зокрема, він планує обговорити партнерство між країнами та військову допомогу Зе Ес У. Американський міністр оборони запросив на зустріч міністрів оборони та начальників оборонних відомств близько п'ятдесяти країн, щоб обговорити подальшу військову підтримку України в короткостроковій та довгостроковій перспективі.